Доброго раночку, я йду вже на роботу. І в нас, подивіться, яка мутна вода сьогодні і яка вона брудна. <laughs> Мені здається, такого кольору коричневого, як глина, знаєте, і виглядає, як ця священна річка в Індії Ганг, да? Так, мені здається, така вона брудна і такого мерзотного кольору. В нас вчора була злива, град. І така знегода була, що просто капець. Дивіться, як хмари трошки чіпляють, трошки чіпляють гору. Оце краса, правда? Так, іду на роботу вже, ось я тут майже. А зараз перейду на ту сторону. Я перейшла вже міст чи дорогу, я ще на мосту знаходжусь. Це все наше місто. Воно невеличке, ну тобто воно розкинулося, але не дуже багато людей тут мешкає. Тут майже тільки 5 тисяч людей. Це навіть не квартир, а людей. Так що якось так. І да, стоять, бачите, ось ці домівочки стоять такі на воді. Це для відпочинку. Це люди приходять, чи, ну да, приходять по ріки на цих будинках і відпочивають тут. Чи може їх якось катери притягують. Не знаю, не можу вам нічого сказати, але люди там мешкають улітку і відпочивають тут. Це як з нашим Вонваген. Гарно, правда, в нас? Дуже гарно, тільки ріка сьогодні, річка, подивіться, просто страшенно. Це все сміття, ну як сміття, це гілки, листя, земля. Усім привіт! В мене вже сьогодні вівторок ранок, і магічний кубік вже давно закінчився, і дівчата вже усі виклали свої звітні відео. А я, як завжди, роблю це останнє. Ну, я така, <laughs> пробачте, але я така. Так ось, мій магічний кубік був не повним, тобто я починала його ніяк усі. Я почала його знову з середи, як і шалені старти. Ось, а почала навіть не знімати, а просто робити. Скажімо так, в мене не було ніякого бажання знімати, бо якийсь такий тиждень був, що я вибирала, мені треба було вибирати або знімати, або в'язати.
Ось, ну і якраз останній тиждень прийшовся так, що у суботу в мене був день народження, і, а вже ж я трошки готувалася, але ж тільки я готувалася для того, щоб відмічати свій день народження з сім'єю, ну, тобто з моїм чоловіком та донечкою. Ось. Але все одно, як завжди, перед день народження у хаті бардак, ти навколо все ж це наводиш порядки, щоб все було гарно, просто для себе навіть, ну, бо день народження. <laughs> Так ось. Я почала у середу і я просто в'язала. Але я в'язала за, пробачте, але я в'язала за кубіком. Тобто я дивилась, які номери випадають і що я буду зараз в'язати. Я зробила собі ось таку невеличку, ось так, бачите? Трошки нижче показувати вам зараз не буду, що ось тут, тобто ось там. Бо тоді ви побачите, що коли я в'язала. <laughs> Так ось, під номером 1 і 2 я записала собі, пробачте, це миюча машинка, вона миє посуд, і тому зараз так шумить. Так ось, я записала собі іграшку бісером. Це та сама новорічна або різдвяна іграшка, кулька такого зеленого яскравого кольору з золотим. Ось, я взяла її у роботу. Також взяла джемпер білий, який я почала, тобто усі роботи, які я взяла зараз, це все було почато у стартах. Так ось джемпер білий для донечки, який я почала у стартах. Чому білий? Бо мені дуже хотілося в'язати реглан. Я <laughs> ну, тобто, трошки подзабула, як його в'язати, і мені дуже хотілося. Тому інший светр я відклала і займалася джемпером білим. І взяла шкарпетки. Чому взяла ось ці шкарпетки? Бо мені цікаво. Я почала їх в'язати перший раз. В'яжу від мисочка, да? Це називається, чи як? Ну, тобто не з голені зверху, а ось знизу, да? Так ось, мені було дуже цікаво, тому я взяла саме їх. І так, іграшка бісером. Іграшка бісером, знову, потім джемпер-джемпер і шкарпетки-шкарпетки. Так ось, 13.03 в нас випадає номер 3 і 2. 2 – це бісер, а 3 – це джемпер білий. <laughs> Отож, ви знаєте, не можна брати, мені здається, не можна брати у кубік усі ті Свої роботи, які ти хочеш робити, да? Треба, щоб була все-таки ще одна, яку ти можеш замінити. Ну, тобто, в мене випало 3 і 2, і я не знала, що мені брати, бо я хотіла і то, і то. І що я зробила? Я номер 3 – це джемпер мій донечкин. Я його в'язала увечері. Ну, тобто я прийшла з роботи і в'язала його. А номер 2 – це іграшка бісером, то я взяла її на роботу. Бо номер 3 на роботу я не візьму свій білий джемпер, донечкин білий джемпер, бо білий, і я не хочу його навколо таскати, щоб не забруднився. Ну, тобто, щоб колір не змінити, бо знаю таке, що може бути так, що білий може трошки потемніти, коли ти його, ну, замацаєш. Так що ось, взяла ось так. І давайте тоді я буду, мабуть, вже показувати, що коли я в'язала. Так ось, 13.09 вдома я в'язала ось цей чудовий джемпер для донечки. Трошки закрутився вже. Ось так. Це спинка, до речі, невірно показую. Ось так. І ось що в мене вив'язано. Давайте подивимось. Де? Ось так. Ось я почала, я поставила собі маркер, з якого міста я почала. Місця, не міста, а місця. І ось за ось це все я зв'язала за вечір. Тобто я сіла просто і трошки пов'язала. Це було в мене зв'язано за вечір. А вдень на роботі я пов'язала, не пов'язала, а повишивала іграшку. Ось так. Ось така вона в мене зараз гарно виходить. Але це не все, бо я вишила тільки частину, бо я трошечки бісеру ще вишивала зараз вам скажу коли, у п'ятницю на роботі ще. Або в четвер, або в п'ятницю, не пам'ятаю. Зараз я вам скажу, подивлюся, що коли в мене було. Ага, так, у п'ятницю. Тобто все, що в мене є, це все було в мене вишито у середу на роботі і у п'ятницю на роботі, тобто в день.
Ось. Але, бачите, в мене є ще що вишивати. Я не знала, як мені зробити, щоб відмітити, з якого місця я починала вишивати. Ви знаєте, навіть і не подумала вже потім про те, що я можу зробити фотографію і просто вставити і показати. Ну так, але якщо подивитись моє останнє відео, то там ви побачите, що коли я знімала, то там десь ось так було, мені здається, вишито. Ось так десь. І ось цю частинку я вишила за 2 дні на роботі. Тобто це було у середу і у п'ятницю. Ось така в мене кулька виходить. Ось. Потім 14-го було номер 3 і номер 6. А номер 3 і номер 6 – це джемпер білий і шкарпетки. Я так хотіла в'язати шкарпетки, але я розуміла, що мені просто ніяк. Мені треба <laughs> пов'язати ще трошечки, ще трошечки. Ось. І я все-таки почала в'язати джемпер. І ось джемпер якраз ось ця частинка вже, ось ця. Це вже це було в мене зв'язано у четвер. Ось так. Трошечки я пов'язала у четвер. І так, я робила це вже тільки вдома і трошечки більше, ніж у середу, але це все. Хочу в'язати ще, але зараз в мене немає змоги в'язати вдома, а цей білий джемпер нікуди з собою я брати не буду, бо він буде просто замараний. Так ось, джемпер в'язала я ще і у четвер. Мені дуже-дуже хотілося, і зараз мені також дуже хочеться його в'язати, але його я буду в'язати тільки вдома, як і взагалі усі світлі речі. І далі потім під номером, ой, не під номером, а 15.09 впали кубики під номером 1 і під номером 6. І це були іграшка бісером і шкарпетки. І як ви зрозуміли, Я почала вдень в'язати іграшку бісером. Трошки я пов'язати, вишивати. І я вишивала трошечки іграшку, а потім вже у п'ятницю десь з обіду я почала в'язати шкарпетки. Чого з обіду? Бо 15 це була п'ятниця, і я знала, що у п'ятницю ми їдемо знову до кемпінгу, бо 16-го відмічали моє день народження у тому самому кемпінгу. І так, подивимося, що в мене є. Так ось. Ось що в мене є. Дивіться. Значить, у останньому відео я вам показувала лише ось цю частинку, тобто я тільки вив'язала ось цю частиночку. В мене була одна єдина частинка, і мені дуже хотілося далі в'язати новим для мене способом. Так ось, я у п'ятницю вив'язала ось цю частинку повністю, і потім перекинула вже на великі спиці, на длинні, на довші спиці і почала в'язати вже по колу, вже ось дві ці шкарпетки. Це все було у п'ятницю. Я навіть продовжувала вже у п'ятницю, коли ми приїхали до кемпінгу, ми приїхали хоч і запізно, але вже коли мої усі лягли спадки, я ще декілька <laughs> десятків хвилин посиділа і пов'язала. І ось я дов'язала ось до цього маркера. У суботу я вже нічого не робила, бо я знала, що у суботу буде день народження, ми будемо якось святкувати, ну, тобто сім'я, я, чоловік і донечка. То ми запланували собі день тільки для нас, ніякого кіно, нічого. Ми ходили гуляли, ми смажили м'ясо, тобто в нас був чудовий обід, потім були смаколики, було морозиво. <laughs> Ну, це те, що любить донечка. Тобто ми навіть більше старалися для неї, <laughs> ніж для нас чи для мене. Так ось, і морозиво було, і кавунчик, і пиріг. Ну, тобто таке, знаєте, ми були самі, а потім була велика несподіванка, до нас завітали до кемпінгу батьки мого чоловіка. Тобто ми взагалі не очікували їх, бо ми нікому, ми Ми нікого не запрошували, а вони просто знали, де ми, бо вони вже були в нас і не раз, просто якось заїжджали, а тут вони знали, що ми будемо там, і вони просто заїхали, побули з нами трошечки і поїхали додому. І ось вже у неділю я знову сіла за шкарпетки. І ось з неділі в мене вив'язалось ось від сіля, тобто і беріть так ось десь друга, ось тут десь буде. Тобто ось цю частинку, ось ці дві шкарпетки, ось таку частинку я вив'язала за неділю. Да. Так що ось такий в мене був кубік. Він не дуже такий, не дуже продуктивний, не дуже я попрасувала свої, не попрасувала, а просувала свої речі. Не дуже гарно просувала свої речі, але все одно це є. Я ж говорю вам, що взагалі, що я не хотіла знімати, то <laughs> добре, що я хоч повішала маркери. Але я робила, тобто, щоб ви знали, що я не байдикувала, я взагалі щось кожного разу роблю. І ось мені дуже вже хочеться шити, але я все ніяк не можу достати свою машинку, бо ну, ніяк. І мені здається, що навіть жовтень в мене не вийде для того, щоб достати машинку. І вже коли після жовтня, то ось тоді я, мабуть, вже після відпустки, це буде кінець жовтня, ми якраз приїдемо додому, то ось тоді, мабуть, я достану машинку і займуся своїми сумочками, ось, торбиночками, щоб їх пошити. Так що, ось так, ось такі в мене просування вийшли. Невеличкі, але вони є. А зараз я вам включу відео, чи вставлю відео, трошечки маленьке відео з розпаковкою, цікавою і з деякими невеличкими покупочками. А ще хочу сказати і подякувати Оленці Бугановій за те, що вона організувала цю чудову гру. Дякую тобі, Олена. А також, будь ласка, переходьте під це відео, там є повний список дівчат, які приймають участь у цьому кубіку, і в них, повірте, набагато краще просування, ніж в мене, і набагато більше роботи.
Але всі дівчата гарні і все добре. Так що залишайтесь, дивіться трошки чогось цікавого. І усім бажаю гарного неба, мирного неба, блакитного неба, без вибухів. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Привіт-привіт усім! Хочу з вами поділитися маленькою розпаковочкою ось цього чудного пакету. Я на всі 100% впевнена, що там лежить, бо я нічого іншого не замовляла. І це книги українською мовою. Ось, дивіться, яку красу я собі замовила. І так, я замовляю у цьому магазині, мені здається, вже третій раз. І я дуже-дуже-дуже приємно вражена роботою, як дівчата працюють тут у Німеччині з українською літературою. Це взагалі топ. Просто дуже-дуже гарно. І хто знаходиться тут у Німеччині, то я просто раджу зайти до дівчат. Я залишу посилання під цим відео. А ви знаєте, вони навіть вам підкажуть і допоможуть. Тобто, що б вам хотілося, що ви полюбляєте, вони вам все підберуть. І так, що я взяла зараз? Це знайти країну Амазонок. Я чекала. Мені подобається, і мені подобається. Я взагалі люблю книги ось паперові, бо їх можна, знаєте, так тримати. Мені подобається, і таким чином я хочу трошки більше вивчити українську, а також підтягнути те, чого не знаю. А взагалі маю надію, що мені сподобається. Так, це пригодницькі книги, ось така перша, потім Хільбуді, це мені, до речі, також порадили дівчата з цього магазину. О, гарно. Ви знаєте, як воно пахне? Чудово! Гарно, дякую. І ось на цю книжечку я дуже-дуже довго чекала, і я почну її читати першу, бо <laughs> доця в нас підростає, да? Мені так здається, вірно буде сказати.
І тому хочу я трошки себе підготувати, бо зараз вже становиться тяжко, а я взагалі не знаю, що нас чекає у майбутньому. Тому ось цю книгу я замовила. Ще в мене є одна книжка, я вам її також показувала. Я її тільки почала читати, але зараз залишу і почну ось цю. Ось так. Дівчата, я взагалі дуже-дуже-дуже приємно вражена. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь до цього магазину. А ще, я не пам'ятаю, говорила я вам чи ні, але я прочитала ось цю книгу, також я замовляла у цьому магазині, і, дівчата, я її просто раджу усім. Просто усім. Дуже-дуже гарна книга. І це про війну, про час після війни, про час до війни, про час під час війни. Ну, таке собі, знаєте, і взагалі це про людей. Дуже гарна книга, але дуже тяжка. Я її читала уривками для того, щоб трошки себе стримувати, бо в мене, ну, було мені дуже тяжко і погано, але я її прочитала. Дуже гарна книга. Ось, так що також раджу. А ще ми були у суботу з чоловіком у магазині, поїхали, щоб подивитися маленький килим у ванну кімнату. І що я там побачила, і пройти я не змогла. Дивіться, це вже іграшки на ялинку. Різдвяні іграшки. Ось такий їжачок маленький. І ось така білочка буде, да, мабуть? Не знаю, як українською, мабуть, білка. Це скло, бо я пластик я не дуже люблю, хоча в нас є, але це скло. Дуже гарні вони. Там були ще грибочки, потім ще гарбуз був, але гарбуз був не дуже гарний, і грибок також не дуже. Так що в мене ж вже є дві нові ялинкові іграшки.